За містом, на схилі пагорба неподалік від маленького містечка Вишгород, стояв старовинний білий будинок із вікнами, пофарбованими в ніжно-блакитний колір. Там Катерина з чоловіком Олексієм, інженером лісового господарства, нарешті сподівалися знайти спокій і тишу, про які мріяли роками. Олексій був у захваті від ідеї втекти від шуму Києва, а Катерину вабила атмосфера навколо, розлогі сосни, пахощі сирої землі після дощу і тихі ґрунтові стежки, що вели в глибину лісу. Вулиця біля будинку була такою тихою, що можна було почути, як вітер шелестить у кроні дерев, а сусіди – майже привиди, яких не помічаєш. З вітальні відкривався чарівний вид на ліс, а Катерина уявляла, як проводить вечори з чашкою гарячого какао, загорнувшись у плед, читаючи книжку біля вікна. Спочатку все й справді було ідеально. Вечори наповнювала лагідна тиша, що зігрівала серце. Та з часом ця тиша стала дивною і тривожною, коли Олексій почав все частіше від'їжджати у службові відрядження, спершу на кілька днів, потім на тижні. Його робота в державному лісгоспі вимагала безперервної присутності в різних куточках області, і повернення додому ставало дедалі рідше. Катерина залишалася сама у величезному будинку, який раптом став холодним і незатишним. Вона намагалася знайти розраду, читала, вишивала, навіть записалася на онлайн-курси кулінарії, але відсутність живої душі поруч давила на неї дедалі сильніше. Лише один мешканець дому ніколи її не підводив – їхній пес, Добриня, великий рудуватий метис вівчарки з мудрими очима, що іноді здавалися надто людськими. Добриню вони взяли ще цуценям із притулку, і з того часу він завжди був поруч із Катериною. У ту ніч, коли Олексій поїхав у найдовше відрядження, за вікном почався сильний дощ, що барабанив по даху, як повільний барабанний бій. Катерина легла в ліжко сама, як завжди, але порожнеча поруч була наче відкрита рана, вона закрила очі, але сон не приходив. Раптом почула, як Добриня тихо ступає по дерев'яній підлозі і сідає біля ліжка. В його очах було щось таке, що важко було описати, суміш розуміння і ніжності. Катерина простягнула руку і погладила його теплу шерсть. «Ти мене розумієш, правда?» Прошепотіла вона, і пес нахилив голову, уважно слухаючи. З того дня стало помітно, що Добриня реагує на її емоції глибше, ніж Катерина могла уявити. І якщо вона тихо плакала, він приходив і кладав морду їй на коліна. І якщо довго сиділа біля вікна, розгублено дивлячись у ліс, він лягав у її ніг, наче охороняючи її думки. Вона почала розмовляти з ним, іноді просто щоб почути власний голос, що лунав у порожніх кімнатах. Телефонні дзвінки від Олексія ставали все рідшими, і Катерина перестала чекати їх. Єдине, що тримало її на плаву, це погляд Добрині, його присутність, що заспокоювала і підтримувала.
Одного вечора, сидячи на дивані з пледом на колінах, вона пригорнула його до себе, відчуваючи, як напруга поступово зникає. Це було щось більше, ніж просто звичка, це була потреба. Того вечора, коли Добриня спокійно спав біля її ніг, Катерина довго дивилася на нього, відчуваючи всередині складну суміш почуттів, ніжність, тепло і щось, що вона не могла назвати, але що зростало з кожним днем. Вона затиснула плед у руках і заплющила очі, знаючи, що її життя вже не буде таким, як раніше. За вікном гроза продовжувала свій мелодійний барабанний бій. А в кімнаті панувала глибока тиша, тиша, що обіцяла зміни, які ще тільки починали набирати обертів. Наступного ранку Катерина прокинулася від тонкого світла, що проникало крізь штори. Вона лежала у великому ліжку, на ній була легка бавовняна нічна сорочка кольору слонової кістки, її довгі ноги злегка виглядали з-під ковдри, а на шиї мерехтіла тонка срібна ланцюжок із маленьким хрестиком, спадок від бабусі. Волосся, що вологе від нічного душу, спадало хвилями на плечі, а на її ногах були м'які шовкові капці бордового відтінку, які вона давно обожнювала за їхню ніжність. Добриня лежав поруч, витягнувшись, як справжній король лісу, що охороняє свій замок. Його руде хутро вигравало на сонці, а вуха уважно слухали кожен звук із дому. Катерина посміхнулася, цей велетень завжди знав, як зняти напругу. Вона неспішно встала, накинувши на плечі легкий халат із тонкої бавовни, що ніжно облягав її фігуру і підкреслював витончені лінії талії. Катерина завжди любила цей халат за його простоту і водночас витонченість, він був немов її друга шкіра, що пестила шовковисту шкіру на дотик, вийшовши на кухню. Вона заварила собі чашку міцної кави з молоком, заглянувши у вікно, що виходило на сад, там Добриня вже бігав між кущами бузку, підстрибуючи і весело гавкаючи на пташок. «Та ти, здається, хочеш стати головним мешканцем цього будинку», усміхнулася Катерина, думаючи про те, що пес давно зайняв особливе місце в її серці. Дні йшли один за одним. І Катерина помічала, як змінюються її звички. Вона перестала фарбувати губи щодня, але вдома вдягала улюблені легкі сукні зі сніжно-білого льону або ніжно-блакитного кольору, іноді з мереживними вставками, що переливалися при світлі лампи. Вона ходила босоніж по дерев'яній підлозі, відчуваючи холод під ногами, і це нагадувало їй про те, що вона жива, що вона тут і зараз. Одного вечора, коли на дворі знову почався дощ, і небо було затягнуте темними хмарами, Катерина стояла перед дзеркалом, розчісуючи довге темне волосся гребінцем із дерева. Вона була в легкому білій сорочці, що спадала з одного плеча, відкриваючи ніжну шкіру ключиці. Раптом віддзеркалення позаду застигло, Добриня сидів тихо, спостерігаючи за нею, немов охороняючи її найпотаємніші думки. Катерина злегка здригнулася. «Ну що, Добриню, ти вже дізнався всі мої таємниці?» Прошепотіла вона з легкою усмішкою, відчуваючи, як його Теплі очі пронизують її наскрізь, відтоді їхній зв'язок став ще глибшим. Вночі Добриня більше не спав біля ніг ліжка, а підповзав ближче, щоб вона могла торкатися його шовковистого хутра рукою, знімаючи тягар самотності. Катерина відчувала, що цей контакт – не просто дружба чи зв'язок людини і тварини. Це було щось інше, щось, що важко було пояснити словами, але що гріло її душу. Однієї ночі їхній будинок розбудив грім, і блискавка яскраво освітлила кімнату. Катерина прокинулася, серце калатало в грудях. Вона була в довгій сорочці Олексія, легкій, з льону, що ніжно торкався її стегон. Добриня сидів поруч, його очі світилися в темряві. Він підійшов і поклав голову на її коліна, і в цю мить Катерина відчула нестримне бажання бути поруч із ним, не просто як господарка і пес, а як щось набагато глибше і особливіше. «Не покидай мене», – тихо прошепотіла вона, і хоча Добриня не міг відповісти словами, його тепле тіло мовило більше за будь-які фрази, що було насправді між ними. Катерина не могла збагнути, чи це була дружба, чи щось інше, щось, що лякало і водночас манило, немов таємниця, що захована за густим лісом за їхнім будинком. І поки вона лежала поруч із ним у тиші, відчуваючи ритм його дихання, вона знала, її життя ніколи не буде колишнім. У цей момент несподівано задзвонив телефон. На екрані з'явилося ім'я Олексія. Серце Катерини стиснулося. Вона не хотіла брати слухавку, але голос у глибині душі підказував, відповідь на загадку, що з'явилася в її житті, була ближче, ніж вона думала, і тоді, мов чорна хмара над ясним небом, пролунала його фраза, що змусила кров застигнути в жилах: «Я думаю, вона вже не моя. Щось дивне відбувається з тим псом». Вечір опустився на Вишгород, обгорнувши містечко м'яким сутінковим серпанком. Катерина стояла біля вікна в кімнаті, одягнена в тонку шовкову сорочку кольору перлини, що майже просвічувала на світлі лампи, і довгу спідницю з легкого льону, яка ніжно колихалася від легкого подиху вітру. Її ноги були босі, а на зап'ясті блищала стара срібна браслетка, яка колись належала бабусі. Волосся спадало каскадом м'яких локонів, злегка розтріпаних після вечірньої прогулянки. У глибині кімнати лежав Добриня, мовчазний і пильний, мовчки спостерігаючи за кожним її рухом. Його очі світилися в темряві, немов два маяки, спокійні, але глибокі. Катерина відчувала, як між ними росте незримий зв'язок, що вже давно вийшов за межі простого господаря і пса. Раптом двері м'яко відчинилися, і в кімнату зайшов Олексій. Він був у темному светрі і джинсах, з втомленим, але настороженим поглядом.
Його очі зустріли погляд Катерини, і між ними повисла напруга, немов хмара перед бурею. «Ти не спиш?» – запитав він тихо, намагаючись приховати хвилювання. «Ні», – відповіла вона, не відводячи очей від Добрині, що повільно піднявся і підійшов до Олексія, поклавши лапу на його коліно. Він він дивний останнім часом», – промовив чоловік, нервово погладжуючи пса. «Я бачив, як він дивиться на тебе. Це не просто пес. Щось тут не так», – Катерина злегка посміхнулася, але її очі залишалися серйозними. «Можливо, ти просто ревнуєш до нього», – сказала вона з легким жартом. «Не кожен день до тебе в будинку з'являється такий вірний друг», – Олексій похитав головою, але слова Катерини не зняли з нього тривоги. Вони мовчки сиділи, поки за вікном гуркотів грім, а дощ ткнув у шибки, ніби хотів заговорити з ними сам. Того вечора в будинку з'явилася дивна атмосфера, ніби час зупинився, а простір наповнився невидимою напругою. Катерина відчула, як її серце б'ється швидше, коли Добриня несподівано піднявся і підійшов до неї, притулившись головою до її стегна, вона нахилилася, погладивши його хутро, і раптом почула в своїй душі шепіт, ніби ліс навколо будинку заговорив з нею. Це було щось більше, ніж просто присутність тварини, це була обіцянка таємниці, яка чекала свого розкриття. Раптом лунає різкий звук, дзвінок у двері. Катерина підвелася, серце калатало в грудях. Хто це? Може бути в таку пору? Вона підійшла до дверей у своєму зеленому халаті з тонкої шовкової тканини, що ледь прикривав її стегна. Відчинивши, вона побачила на порозі незнайомця в темному плащі, з очима, які світилися холодом і загадкою. «Вибачте за пізній візит», – сказав він тихо, – «але я знаю, що ви шукаєте відповіді. І я можу допомогти». Катерина відчувала, як кров застигла в жилах, а Добриня зірвався з місця, ричачи і ставши на захист. «Хто ви?» – запитала вона, намагаючись зберегти спокій. «Хтось, хто теж бачив те, що не піддається поясненню», – відповів чоловік, і час настав розповісти правду. Тоді, у тій темній кімнаті, коли дощ і грім стали єдиними свідками, почалася нова глава їхньої історії, повна загадок, страхів і небачених сил, що крокували поруч із ними. І поки Добриня стояв пильним сторожем, Катерина зрозуміла, нічого вже не буде, як раніше. І тільки від неї залежить, чи вистачить їй сил розгадати цю таємницю, перш ніж вона поглине їх усіх, що приховує незнайомець. Які секрети зберігає ліс? І яку роль у цій загадці відіграє Добриня? Ці питання залишалися в повітрі, ніби тихий шепіт вітру серед дерев, і відповідь на них чекала на наступну ніч.
Ранок у Вишгороді розпочався з м'якого світла, що просочувалося крізь туман, огортаючи старі вулиці в легку білу пелену. Катерина сиділа на кам'яному порозі свого будинку, одягнена в просту, але вишукану сукню із льону ніжно-блакитного кольору, що підкреслювала її струнку фігуру. Її ноги були босі, і холодна кам'яна поверхня трохи контрастувала з теплом її шкіри. Волосся, зібране в недбалий пучок, звільняло кілька пасем, що м'яко спадали на шию. Добриня лежав поруч, спокійний і величний, як справжній охоронець дому. Його очі, темні і проникливі, уважно слідкували за кожним рухом господині. Між ними вже давно не було простої дружби, це було щось глибше, майже незбагненне. Вчорашній прихід незнайомця залишив у Катерини багато питань. Хто він? Що він знає про Добриню і про те, що відбувається навколо? І головне, чи можна йому довіряти? Ці думки не давали їй спокою, як тінь, що ніколи не відступає. Вона піднялася і зайшла до будинку, де на кухні вже чекала чашка запашної кави. Катерина одягнула легкий кардиган кольору слонової кістки, який м'яко облягав її плечі, надаючи їй вигляду затишної і водночас загадкової жінки, що приховує в собі безліч таємниць. Добриня підійшов до неї, і вона нагнулася, щоб погладити його по голові. Її пальці повільно ковзали по густій шерсті, а у відповідь пес тихо зітхнув, немов розуміючи її внутрішні переживання. Раптом знову задзвонив телефон. Катерина підняла слухавку, і в голосі Олексія відчувалася напруга. «Катю», – сказав він, – «я знайшов щось у документах на роботі. Там є згадки про дивні випадки в лісах неподалік. Люди кажуть про незрозумілі звуки, зникнення тварин. І я думаю, це пов'язано з тим, що ми переживаємо». Катерина слухала, відчуваючи, як серце прискорює ритм. Незрозумілі звуки. Зникнення. Це починає звучати, ніби з фільму жахів. «Ти маєш бути обережна», – додав Олексій, – «і довіряй Добрині. Він не просто пес. Він – твій захисник». Після розмови Катерина поглянула на пса, що спокійно лежав на килимі. Вона відчула, що їх зв'язок – це не випадковість, а частина чогось набагато більшого, ніж вони могли уявити. В той же вечір, коли темрява вкрила Вишгород, а дощ знову почав стукати у вікна, Катерина наділа улюблену темно-зелену сукню з ніжного шовку, що облягала її стегна і підкреслювала плавність рухів. Вона ходила по кімнаті босоніж, відчуваючи холод підлогових дощок, а Добриня слідував за нею, мов тінь. Вона сіла на підлогу перед ним, поглянула в його очі і тихо прошепотіла. «Що ти хочеш мені сказати, Добриню?»
Чому ти тут? Чому саме я?» Пес мовчав, але в його погляді було стільки мудрості і таємниці, що вони говорили більше за слова. Раптом в кімнаті стало холодно, і свічки, що світили на столі, почали мерехтіти, немов від пориву невидимого вітру. Катерина відчула, як щось невідоме торкається її душі, ніби кличе у світ, що ховається за межами реальності. Вона знала, попереду небезпечна подорож у глибини таємниць, де кожен крок може змінити все назавжди, і поки Добриня сидів поруч, мовчазний і вірний, Катерина готувалась відкрити двері в невідоме, де на неї чекали відповіді або ж нові, ще страшніші питання. Того вечора Вишгород занурився у тишу, порушувану лише шелестом листя і віддаленим гуркотом грому. Катерина стояла у своїй улюбленій кімнаті, освітленій м'яким світлом настінної лампи, що відкидала теплі відблиски на стіни. Вона була в темно-синій сукні з тонкого шовку, що ніжно облягала її струнку фігуру і відкривала оголені плечі, залишаючи трохи місця для уяви. Волосся спадало хвилями, а на шиї блищала тонка срібний ланцюжок із маленьким кулоном, спогад про минуле, що тепер здавався далеким. Добриня сидів поруч, уважно дивлячись на неї своїми глибокими очима, які наче бачили крізь час і простір. Катерина відчувала, що між ними існує невидимий зв'язок, що з кожним днем стає міцнішим і глибшим. Раптом на порозі з'явився Олексій. Його обличчя було втомленим, а погляд – напруженим і тривожним. Він тримав у руках старий, пожовклий від часу зошит з нотатками. «Я знайшов це в архіві лісгоспу», – сказав він, простягаючи зошит Катерині. Тут описані дивні події, що траплялися в цих краях ще сто років тому. Люди говорили про тінь, що блукає в лісі, про дивні звуки і зникнення тварин. Катерина взяла зошит, відчуваючи холодок, що пробіг по спині. Вона відкрила сторінки і побачила старовинні записи, зроблені каламутним почерком, наче хтось намагався залишити послання майбутнім поколінням. І що ж там? Прошепотіла вона, ніби боячись порушити тишу. Кажуть, ця тінь пов'язана з лісовим духом, який охороняє ці землі, відповів Олексій. І, можливо, Добриня не просто пес, а щось набагато більше. Катерина поглянула на свого вірного друга, і в його очах побачила щось, що раніше не помічала, древню мудрість і силу, що виходить за межі звичайного. Вона піднялася, обережно взявши Добриню за шию, і прошепотіла: ми мусимо дізнатися правду, навіть якщо вона буде страшнішою за все, що ми могли уявити. В той момент у вікно вдарила блискавка, і світло в кімнаті на мить згасло, залишивши їх у напівтемряві, де реальність і загадка перепліталися в нерозривний вузол, але що приховано в лісі. І чи вистачить у Катерини сил пройти цей шлях до кінця, відповідь чекала на них, але вона була за межами звичного світу, у темряві, де тінь оживає і час втрачає свій сенс. І саме там починається справжня історія.